Завдяки зусиллям енергетиків ситуація в об'єднаній енергосистемі наразі залишається стабільною. Починаючи із 7 вересня, графіки погодинних відключень по Запорізькій області застосовувалися лише один раз, 12 вересня, у вечірні години пікового навантаження. Втім пошкодження, які завдала Росія своїми масованими обстрілами, зокрема і одним з найбільших, найпотужніших, який відбувся 26 серпня, вони суттєво впливають на роботу об'єднаної енергосистеми. До того ж, рашисти не полишають спроб зруйнувати енергетичну інфраструктуру. Тільки від початку жовтня загалом вже завдано понад 1000 ударів по енергооб'єктах України. Наразі триває ремонтна кампанія, енергетики працюють цілодобово, аби забезпечити стабільну та цілісну ситуацію в енергосистемі та підготувати її до роботи в осінньо-зимовий період. Але, попри все, через завдані пошкодження, енергосистема наразі залишається вразливою до різких коливань споживання електроенергії. Тому ми ще раз просимо, звертаємося до всіх споживачів, нагадуємо про необхідність споживати електроенергію відповідально. Активізувалися вороги. Ми бачили з вами, що останні два вечори обстріли постійні території Запорізького району. І ввечері вівторка, і вчора ввечері ці обстріли завдали пошкоджень нашим мережам. Загалом йдеться про знеструмлення наразі понад 4,5 тисяч споживачів. Всі, хто був знеструмлений через обстріли вівторка, ми заживили ще в середу, ще зранку. Наразі тривають роботи з відновлення енергопостачання людей, яких рашисти залишили без світла вчора ввечері. Сьогодні йдеться на ранок про цифру у 818 споживачів. А ми бачимо наразі дуже різні прогнози, але треба розуміти, що передусім все залежить від того, як себе поведе країна-терорист. Бо ми можемо зараз прогнозувати все, що завгодно, готуватися до сприятливих прогнозів, але найкраще все-таки бути готовими до різних сценаріїв, у тому числі до несприятливих. Тож, на жаль, на тлі постійних обстрілів ми не можемо зараз сказати із впевненістю, що ні, не буде 12-годинних відключень. На жаль, ми не можемо цього стверджувати, бо не все залежить від нас.